Любителі Геншина, любителі китайських дорам і, може, навіть інші, вітаю вас на цьому YouTube відео, в якому я хочу розповісти шлях, як я намагалася подати документи в Китай і що з цього вийшло. Це відео безпосередньо мене наштовхнула одна ситуація сьогодні в закладі, де я працюю. У нас прийшла компанія, де були українці та один китаєць. Українці підходять розраховуватися на кінці, і ми просто так сильно не комунікували і просто почали чомусь спілкуватися англійською, а потім вона каже: та, типу, я українською розмовляю, я така, а, ну тоді супер. От, переходимо на українську, от, і всіх, типу, можете розраховувати українською, супер. Але в нас є один китаєць, ну, тому його англійською така, ну, я взагалі-то можу його розрахувати і китайською. Вони такі, а? Я така, ну да. І всі такі, а? Ну і потім ми почали розмовляти, і трошечки в нас відбувся діалог з китайцем. От така файна історія. Як звичайно, хочу наголосити на структурі відео. Перша частина буде більш практична, реально для людей, які би хотіли почути про процес подання документів. І друга частина, як я себе відчувала в цей момент, чисто storytell, відрізок відео. Так, почнемо з того, що я абсолютно нічого не знала, як і в принципі всі ми, або всі ви, які дивитеся це відео, як відбувається цей процес, але хочу наперед забігти та сказати вам, любі друзі, все не так складно, як вам здається, а в тих моментах, де вам здається не складно, от там зазвичай найскладніше за все. Тож, як загалом виглядає цей шлях? Ну, по-перше, ви вивчаєте китайську мову. Друге, ви вибираєте тип стипендії, на яку б ви би хотіли податись. Я, забігаючи наперед, знову ж таки скажу, що я буду розмовляти саме про стипендію Інституту Конфуція, тому що про інші стипендії я не знаю інформацію, я не знаю, як це працює, я не перевіряла це на своєму досвіді. Але чому саме стипендія Інституту Конфуція? Тому що вони безпосередньо пов'язані з китайською мовою та її вивченням. Тобто їх програма спрямована на те, аби дати вам можливість займатися китайською мовою та вивчати її. Але і у цього є свої аспекти. Якщо ви вибираєте цю програму, вас є обов'язковим потім викладати китайську мову, якщо я не помиляюсь. Тобто вам спонсорують ваше навчання китайською мовою, то це означає, що ви так само потім відплатите тим, що ви будете навчати. Але, чесно кажучи, про це я теж не можу казати з 100% впевненістю, тому що я не проходила цей шлях, я не можу вам сказати, що це так є насправді. Просто я про це чула, і це якби то відклалось в мене в голові, тому я мушу на цьому зауважити теж. Так от, ви вивчали китайську мову, потім вирішили вибрати стипендію Інституту Конфуція, аби поїхати вивчати китайську мову безпосередньо в Китаї. Далі що відбувається? Далі ви знаходите в своїй країні Інститут Конфуція. Ви шукаєте його по університетам. І він є абсолютно в кожній країні. Це просто от таке от середовище для китаєведів, або, як це називається англійською, або для синагогів. От в цьому інституту Конфуція ви мусите почати навчатись якийсь період. Але справа в тому, що в Україні після початку війни це працювало трошечки інакше. Вам не потрібно було з'являтись наживо на цих уроках, тому ви могли спокійно проходити онлайн, ваш лаоши був взагалі десь в Китаї, і ви з ним вели комунікацію через якийсь додаток, типу як Classroom, але трошки інший. Ми отак от навчались декілька місяців. Це було достатньо цікаво, тому що завжди прикольно вивчати мову з носієм мови, але для початківців це не завжди легко, звісно, що. І тому, якщо ви тільки-тільки замислитесь над тим, аби вивчати китайську мову, звісно, що я пораджу знайти людину, яка буде спілкуватись вашою мовою, аби вона вам все розпакувала, всю інформацію так, щоб вам було зрозуміло, і ви змогли задати свої питання, а потім вже продовжувати з 中国老师. Ви реєструєтесь на ці мовні курси. Ви після цих мовних курсів отримуєте сертифікат про те, що ви їх закінчили, і рекомендацію від самого інституту Конфуція. Ці дві бумажки вам потім знадобляться в майбутньому, аби податись на стипендію Інституту Конфуція. Далі вам обов'язково треба скласти екзамен HSK. Він існує за основою 6 уровнів. Якщо ви хочете поїхати в Китай на стипендію, то бажано здавати від 3-го рівня. Поясню чому, тому що перші два, ну, це прям база баз. Вам, по-перше, буде складно, в принципі, знаходитись в китайському середовищі з мінімальним обсягом знань. По-друге, просто це трошечки легше пройти, ніж інші уровні, тому є вимога на третій уровень мінімально. І то, як я потім розкажу трошечки пізніше, навіть третій уровень не завжди конає, ми про це ще поговоримо. І, що важливо, ви повинні здати цей екзамен достатньо добре. Ви повинні набрати, ну, певно, від 80% гарних результатів. Загальна кількість балів є 300. Є три типи питань на самому екзамені. Перше – це в нас аудіювання, друге – це в нас читання, тобто у вас є якесь речення і у вас є варіанти відповіді на це речення, ну, умовно кажучи. І останній парт – це письмова частина, і письмова частина тут же стає трошечки цікавіше. Якщо ви хочете здавати цей екзамен в інших країнах, вам будуть пропонувати робити письмову частину від руки. Від руки, розумієте? Від Це трошечки важко.
Руки.
Стиль Написання іерогліфів від руки, він трошечки відрізняється від того, що ви бачите в інтернеті. Це реально складно. Перший фактор, що це складно написати. Другий фактор – складно запам'ятати кожну дрібну деталь іерогліфа. Якщо ви тільки починаєте вивчати мандарини, ця частина дійсно складна. Тут же залежить від того, які у вас кінечні цілі. Але, знову ж таки, скажу, що зараз у нас 21 сторіччя, і письмову частину майже ніхто, окрім академіків, вас не буде вимагати, тому що вам достатньо використовувати піньїнь. Піньїнь – це стандартна QWERTY клавіатура, і ви пишете просто англійськими літерами іерогліфи. Як вам таке? Хто знав, хто не знав. Ви просто пишете те, як це читається. Наприклад, мама, ви пишете мама, і вам це преобразовує в іерогліфи. Так це і працює, так ми і живемо, так і вивчаємо мову. Це не відміняє того, що ви можете записувати іерогліфи в себе, аби запам'ятовувати їх, тому що ми пам'ятаємо, що письмова частина завжди у нас більш відкладається в голові, тому що це дрібна моторика. Але це зовсім інше. Все одно написати іерогліф, аби його запам'ятати, та написати іерогліф з голови – це дві різні речі. Так от, в Україні зараз є така халява, що ви можете просто здати цей тест онлайн, тобто через комп'ютер, тобто використовуючи піньїнь, тобто вам не потрібно освоювати письмову частину. Саме тому це кльово, ви можете скористатись цим та досягти високих результатів тесту. Далі не втрачаємо ланцюг наших думок. Ми здаємо екзамен добре, що важливо, ми отримуємо результати. І ми починаємо готувати документи для того, щоб відправити їх онлайн. Тому що 21 сторіччя, все прикріпляється на сайті. Насправді, на всю цю інформацію вас, по ідеї, будуть наводити куратори з Інституту Конфуція, але це просто такий загальний огляд для тих, хто над цим замислювався, для того, щоб було розуміння, що буде відбуватись. Далі вам, можливо, знадобиться робити медичний осмотр з заповненням китайського бланку. Ну, хто знає. Я, наприклад, зробила, але він мені не знадобився. Далі вам треба буде переклад ваших документів на англійську мову. Наприклад, справка о несудимості, вона теж в деяких університетах є обов'язковою, а в деяких ні. Наприклад, я зробила максимальний обсяг документів, але, знову ж таки, мед, огляд, справка о несудимості, здається, мені геть зовсім не знадобилась. Що там ще відправляла? Звісно, що паспорт, але паспорт не є складно відсканувати. Здається, ще потрібно було мотиваційне письмо, яке можна написати, скористувавшись чатом GPT. А, звісно, що згадала, вам треба буде ще з вашого закладу навчання достати оцінки і зробити переклад вашого табелю, вашої справки про навчання. Да, слухайте, там прям було такий наборчик чуть-чуть. Значить, справка про те, що ви десь навчаєтесь з перекладом.
Далі підсумок оцінок з перекладом. І мені здається, якась ще ерунда була. Якщо була, то я її вкажу в монтажі відео. Ну, виходить так, що ви просто чекаєте періоду, коли почнеться строк подачі документів, і ви успішно прикріпляєте всі ці документи через один сайт, це робиться. Потім вас мусить провірити модератор, а модератор, тобі ж є якийсь наставник з інституту Конфуція. Коли він каже «доусінг», ви продовжуєте з університетом подачу документів. Коли каже «бусінг», то вам треба ще щось додати. З такими питаннями, звісно, що ліпше мати якогось наставника. Але я думаю, що і самим можна впоратись. У мене, в принципі, є декілька знайомих, які робили це самі, але скажу чесно від себе, мені було би дуже стрьомно робити це самій. Процес подачі документів кудись за кордон дуже важкий, в тому сенсі, що коли у вас виникають питання, ви не можете їх нікому задати. Оце саме гірше. Все інше якось можна розібратись, але оці питання, вони типу неприємні, вони дуже неприємно відчуваються, дуже стресово. Після заповнення форми на спеціальному загальному сайті ви заповнюєте ще один бланк на сайті університету, який ви вибираєте. Але на цьому можна наголосити, що такі міста, як Шанхай, Пекін і, певно, що декілька ще великих місць, вони переповнені бажаючими вивчати китайську мову. Тому сподіватись, що ви потрапите саме в ці місця, трошечки безнадіжно. Але сам по собі Китай дуже великий. Я думаю, що ви про це прекрасно знаєте. І тому місць прикольних дуже багато. Але не всі прикольні місця настільки популярні серед нас. Тому ви можете просто зробити self-research про міста Китаю, університетів, які знаходяться в тому місті, позапитувати, можливо, тих, хто в темі, і тоді ви виберете для себе підходящий університет. І ще варто звертати увагу на те, що не всі університети працюють з програмою Інституту Конфуція. Теж на цьому загальному сайті, на який ви відправляєте перший ваш бланк, вказано, які університети співпрацюють, на яку програму вони готові вас взяти, а які ні, які в прольоті. І згідно цього буде залежати, скільки ви поїдете. Можна поїхати на півроку, тобто ж на семестр, можна поїхати на цілий рік. Але є ще таке правило, що якщо ви, наприклад, їдете на пів семестру перший раз, то наступний ви вже мусите їхати на рік. Якщо ви з'їздили на рік, то тоді наступний раз ви подаєтесь вже на бакалавріат, наприклад. Ну а далі, після того, як ви успішно справились з цим дуже довгим ланцюгом, тому що в мене це займало більше ніж півроку, я думаю, весь цей процес, ви тепер ще мусите ще чуть-чуть почекати, тому що китайські університети будуть перевіряти всі ваші дані, Оцінювати ваші результати екзаменів, порівнювати вас з іншими студентами і вибирати, чи вони хочуть вам дати в цьому році стипендію, чи вони не хочуть. Але скажу вам ще таку інформацію, що Китаю, звісно, що дуже вигідно набирати іноземних студентів в собі в університет для того, щоб робити міжнародний обмін, умовно. Тобто це підвищує рейтинг університетів Китаю, якщо там навчаються люди з-за кордону. Тому, в принципі, ви будете достатньо пріоритетними гостями в тому, аби вам дали стипендію. Але все одно є багато факторів, від яких залежить кінцевий результат. Ну і після того, як ви вже почекали майже рік, <laughs> 9 місяців був весь цей процес в моєму житті. Ви отримаєте результат. Якщо результат файний, я вас вітаю. Ви відправляєтесь в Фейці, в Джунго, і тоді ваше життя, певно, що кардинально міняється, і ви заводите собі нових друзів, з якими можна пілити китайський тік-ток, їсти всякі прикольні штучки, ну і вообще бути fancy чуваком, в принципі, яким я і хотіла бути. На цій частині ми можемо переключатись на мою life-історію, на мій сторітелінг, який я дуже сильно люблю. Я сподіваюся, що ви теж любите це. Мені дійсно подобається формат оповіді, розповідати щось про якийсь свій досвід життя. Так от, зараз я зроблю, тому що є про що розповісти, це добре. Значить, я ніколи взагалі не думала, що я буду займатися китайською мовою. В принципі, хто би міг подумати? У мене десь 15 років око лежало на Японію, думаю, як і у всіх анімешників, тому що це вайб, тому що в аніме є японські вулички, тому що можна спробувати матчу, тому що можна спробувати японські солодощі. Це все файно. Але відео у нас про Китай. Тож, на цьому моменті ви розумієте, що моя любов до Азії, вона зародилася ще десь в підлітковому віці. Тобто це якби то стержень у мені, якась зацікавленість в Азії, вона вже була до цього, але я ніколи не думала, що я буду вивчати китайську. Звісно, що я купу раз чула, що це дуже важко і так далі. От як є це по факту? По факту, це інший язик. Розумієте? Це просто інша мова. В цій мові є свої аспекти. І для кого вони можуть здатися важкими? Для когось вони здадуться цікавими. Наприклад, іерогліфи виглядають з першого погляду дійсно дуже важкими. Але коли ви розумієте, з чого вони складаються, який іерогліф використовується до чого і так далі, це все, звісно, що приходить з досвідом вивчення, ви розумієте, що це мама чи. Але ж бо я почала вивчати китайську, тому що мені просто в один момент сподобалося, як виглядають китайські місця. Мені було насправді реально дуже скучно в моєму житті, факт. Я хотіла якихось змін прикольних. І мені якось зацепилося якийсь відос, чесно, навіть не помню, але я побачила, що китайські міста такі великі, такі гарні, такі Розумієте, a lot of lights at the buildings, і оце все. Я така, да, хочу поїхати, хочу, але як? Квитки коштують дуже дорого з Європи. <laughs> Що робить? І тоді я почала вивчати цей матеріал, я дивилась відео про стипендії в Китаї, про те, як взагалі люди туди їдуть, за якими основаннями. Може, за роботою хтось їде, може хтось за experience ами, але так як я в нас молодичка, я можу спробувати туди поїхати як студент, але для цього мені потрібна китайська мова. Я не брала ніякі челенджі для себе, я просто хотіла спробувати. Я спробувала. Я знайшла собі 比较好老师。如果你看这个视频，你好。 Ми займались, і через 2 місяці в мене настав переломний момент, коли я хотіла нафіг це все кинути. Тому що я зрозуміла, що мені важко, я не можу, мені не хотілося <laughs> цього всього. 谢谢我的老师让我继续学中文. Таким чином я продовжила і виконала весь цей процес, про який я казала вам, і змогла здати екзамен третього рівня за півроку з початку вивчення китайської, що я достатньо швидко скажу, дякую тому, що я просто не була зайнята нічим, окрім праці в той момент, і тому я просто могла концентруватись на китайській. Я дійсно ретельно вивчала все кожен день, і я і по сей день вивчаю китайську кожен день. У мене справді були дуже великі очікування щодо цього всього, але скажу так, що десь за місяць до оголошення результатів було дуже страшно. Було справді страшно за те, що мені доведеться зараз закінчити візу в Чехію, що мені доведеться перевозити всі ці речі, які я тут набула в Чехії. Як це все зробити, влаштувати? Та lol, я взагалі їду, типу, на іншу частину планети. Ну, якщо їду. Як це все взагалі провернуть? Типу, я вже переїжджала декілька разів, але це масштабний переїзд, це зовсім інше. Було дуже страшно. І не тільки за це, не тільки за це, а ще й за те, що віза в Китаї закінчиться, наприклад, за півроку. Вона буде дійсно півроку, якщо я би поїхала на семестр. А що робити потім? Типа, comeback в Україну? Ну, трошечки страшно повертатись в Україну, якщо чесно. Я не знаю, що мені робити в Україні. Типа, я працювала в Чехії на дуже базових роботах і працюю зараз на дуже базових роботах.
які не потребують від тебе абсолютно нічого, але ти маєш, в принципі, хоча б якісь гроші з цього, це не те, що в Україні. Вот. Дякувати, що в мене є зараз той запас знань, аби бути на цих роботах, наприклад, як мови, типу, але в Україні все одно я би отримувала за це дуже мало, і мені не хотілося вірити в думку того, що я після Китаю повернуся в Україну, де мені доведеться працювати так само офіціанткою, але, типу, за 15 тисяч гривень в місяць це просто мене вбивало, типу. Оце були мої самі найбільші страхи, які були пов'язані з можливим переїздом в Китай. Але за місяць оголосили результати. До речі, мене прийняв один з найліпших університетів взагалі Китаю. Найліпший в тому місці, яке я хотіла поїхати. Це був Нанзін Даше, Нанкінський університет. Але, бляха, в цьому є проблема. Вони мене прийняли. Супер, congratulations! Але, скоріш за все, з загального списку студентів і результатів я не була, типу, так високо. Типу, в мене були високі результати, але вони не були настільки високими, аби мені спонсорували стипендію, розумієте? Це мої згадки. До цього, роки перед цим, казали, що це було трошечки легше, типу, попасти. В цьому дійсно багатьом людям відмовили. Типу, в нас навіть була вже група просто дівчат, які такі, типу, все, дівчатки, ми збираємо план на Нанзінь. Все, ми там будемо всі разом. Але так не вийшло. Ні я, ні інші дівчата не поїхали, на жаль. Я отримала письмо з тим, що вам відмовлено. Я така, окей. Причому ми всі так чекали, тому що там треба було робити розклад роботи на наступний місяць, було незрозуміло, що в мене, як там. От я дуже багато працювала влітку, аби заробити на цю поїздку в Китай. От, але, да, приходить один мейл, який каже: до побачення. І все, на цьому все відміняється, всі плани з однієї сторони рушаться, з іншої сторони приходить спокій, що, по-перше, я тепер ні на що не чекаю. По-друге, мені не треба займатися переїздом. <laughs> Да, мені не треба організовувати всі ці питання. От, я просто, типу, можу продовжувати своє життя. От. Мені треба було щось негайно видумувати, аби всі мої якісь очікування щодо навчання наступаючого, вони не обламались. І саме тому я швиденечко підсобила всі документи та подала їх в чеський унік. І про це, до речі, є відео на каналі, одне з минулих, можете подивитись. Я думаю, що вам теж буде цікаво, можливо. От, і в принципі, я рада просто тому, що в мене є зараз в житті, по-перше, китайська рівня інтермедія, по-друге, в мене є зараз і чеська вже, тому що Ну, я смішно чела, я жила в Чехії, але я вивчила китайську замість чеської, it's okay, don't worry. От тепер в мене є дві ці мови, плюс непогана, в принципі, англійська, ну, типа, інтермедіа теж. І це все ліпить з мене вот такого вот роботягу трудів, <laughs> який може юзати всі ці штуки, як мінімум знайомитись з людьми, як максимум потім шукати собі роботу, пов'язану з чимось інтернаціональним, що є дуже добре. Потім ще додам, що мотивація вивчати китайською була, ну, буквально трошечки мотивація впала після того письма, але потім я просто переналаштувала свої плани щодо цього, і тепер в мене є також мотивація, але вона трошки в іншу сторону. Про це, можливо, ви дізнаєтесь потім. Тому зараз я так само вивчаю, мені так само цікаво, я хочу набути ще вищого рівня, я хочу здати екзамен на реально високий рівень китайської, аби казати: ха-ха, в мене є! Вот. Ну, такий пантіло трошечки. Ну і, звісно, мені хочеться ще поїхати в Китай колись в майбутньому, але, знову ж таки, на це треба пеньонські. Не знаю, коли буде можливо накопити таку суму, аби поїхати. А в будь-якому випадку все супер. У мене є декілька китайських друзів. Все, мені все подобається в цій ситуації. Вот. Таке добрий кінець історії, як на мене. Для мене добрий, для вас не знаю, як для глядачів. Але в будь-якому випадку, якщо ви подивились до цього моменту відео, я вам дуже вдячна, я вас вірю. Якщо ви пробуєте зараз, ви зможете. Можливо, зараз трошки пізно. Треба вже десь після початку року, певно, вже буде друге коло на то, аби це все спробувати, але питання не до мене, я вам головне, що розповіла саму структуру. От. Я вас вірю, у вас все вийде, якщо ви цього бажаєте. Тим, хто починає вивчати китайську мову, я бажаю успіхів. А монстр не так страшний, як ми його уявляємо. Ну і просто всім, хто тут просто прильотом, все одно вам бажаю успіхів, ви всі молодці. Нехай у вас буде світла голова на нові знання. І все. Всіх вас люблю. Па-па! 再见.